Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення алергології, тисячі консультацій та індивідуально підібраних методів лікування. Лікарі відділення надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1. Знову ж таки програма, до якої ви вже звикли і чекаєте виходу щотижня із новою порцією цікавої інформації. Здоров'я UA. Ми раді зустрічі із вами. І сьогодні продовжуємо спілкуватися про ваше здоров'я, самопочуття, спілкуватися із нашими гостями і розказувати вам про те, на що варто звертати увагу задля того, щоб почувати себе у будь-якому віці комфортно. Отож, сьогодні мова у нас з вами піде про алергічні реакції. Як здебільшого говорять, саме коли починається весна і літо, то це найбільший період алергічних реакцій у всьому світу. І так от, напередодні весни ми про це і будемо з вами говорити, про активне проявлення саме алергічних реакцій, про те, чому виникає алергія, якою вона буває, до речі, не тільки весною та влітку, і як з нею боротися. В ефірі сьогодні нам розкаже Дмитро Максаков, завідувач відділення алергології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Дмитре, радий зустрічі. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо із самого початку, із найпершого розтлумачення для наших глядачів, що ж таке насамперед є алергія, що це за реакція організму на начебто, й здавалося, звичні для нас речі, чи то пилок, чи то пил сам по собі, чи то тварини. От що таке алергія?
Це патологічна реакція організму на повторне введення алергену.
Саме в організм ззовні, це тільки так проявляється, тобто внутрішніх якихось реакцій, наскільки я розумію, тут не виникає. Це тільки зовні.
Да.
Якщо їх розподілити, саме процес проявлення цих реакцій, якщо їх розподілити, завжди люди знають і говорять про те, що є те, з чого я почав. Є пилок, є природні речі, є тварини, є побутовий пил.
Є побутова пиль. Да.
От які є ті алергени, які найчастіше викликають у людей ось ці нездорові реакції?
Наиболее часто это побутовий пил і пилкові алергени, весенне-осінні.
Угу. А стосовно тварин, наскільки часто зустрічається?
Тварини теж частіше, але чуть поменьше.
Поменше. Від чого це залежить, до речі? От як правильно ви, як лікар, чи можете нам, наприклад, пояснити факт того, що у одних людей це реакція на пилок рослин, у інших це реакція на тварин? От У третіх, наприклад, це харчові продукти. Від чого це залежить?
От индивидуальных особенностей каждого.
Це тільки так і по-іншому інших варіантів немає.
Просто надо каждому подходить индивидуально. У каждого свои есть особенности протекания аллергичных реакций.
До речі, дуже часто можна зустріти такі найрозповсюдженіші моменти, як вона проявляється. Наприклад, це свербіж, це полінози, це висипи на шкірі. Можливо, є ще якісь прояви, і які є найчастішими, найбільшими проблемними?
Ну, найчастішими на сегодняшний день считаются это проявы приступов ядухи при бронхиальной астме. Потом на втором месте идут проявления риноконъюнктивита или полиноза, как люди говорят.
Це і очі, і ніс, наскільки я розумію.
Да, совершенно верно. Слово полиноз означает реакция на пыльцу росы, полиноз. Туда же входят аллергические риниты, целоричные. Кроме того, нельзя исключить еще харчевые, инсектные, лікарняные виды аллергии, которые проявляются в виде высыпаний, кропивянки, набряку Квинке. Самым грозным осложнением является анафилактичный шок.
Це, до речі, чому нас завжди питають і чому нас, коли ми потрапляємо до лікарні, наприклад, ми завжди підписуємо і говоримо про те, що у нас немає, наприклад, алергічних реакцій, відомих нам, як пацієнту, на будь-які медичні препарати, тому що вони також можуть викликати алергічні реакції достатньо серйозні.
Да, такое є.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про астму. От це питання, яке дуже часто я чую від таких самих колег, фактично, як і я, теж є і маю алергію. І дуже часто вони говорять про те, що астма є наслідком алергії. Чи так це, чи не так? Чи в яких випадках це можливо таке відбуватися?
Ну, наследуется предрасположенность. То бишь, для примера, если хворіє один родитель, 25% вероятности, что заболеет ребенок. Если двое, то 75%.
То вже набагато більше.
Да, но опять же, это не стопроцентная гарантия.
Що стосовно астми, чи є вона наслідком алергічних реакцій у людини, чи вона, можливо, знаєте, як розвивається поступово, якщо у людини є алергія, воно в тяжчій, тяжчій, тяжчій формі, і потім маємо астму, чи ні?
Ну, астма може виникнути в результаті, якщо з дитинства хворіє атопічним дерматитом, алергічним ринітом, полінозом і не лікується, то рано или поздно трансформация в астму вполне реальна.
Можливо. Для цього, звичайно, що треба консультуватися з лікарями.
Можливо. З лікарями, алергологами.
Ви сказали про атопічний дерматит. Це є теж проявом алергічної реакції?
Конечно.
Це для тих, хто не знає, це сухість шкіри і реакція, да, шкіри на...
Висипання сухі шкіри, інтенсивний свербіж шкіри.
Зазвичай теж знаємо факт того, що атопічний дерматит рекомендують лікувати. І найбільше, от, наприклад, зустрічав я такі моменти, коли він проявляється під час сезону, наприклад, опалення, коли сухе повітря. Його рекомендують начебто лікувати кремами і мазями. Чи це інший різновид?
Это комплексний вид терапії. Тільки на таких умовах добрий результат.
Стосовно алергії на загал, які методи найпоширеніші у її лікуванні використовують по всьому світові, і наскільки, наприклад, методи лікування у нас в вашому відділенні, зокрема, співставні з європейськими або загальноприйнятими у світі методами лікування, які вони взагалі існують?
Ну, маємо на увазі стандартні методи лікування фармацевтичними препаратами и нестандартная, так называемая аллерген-специфичная иммунотерапия, когда мы вводим аллергены в различных видах разведения. Формы введения могут быть разные. Инъекционные, в виде ингаляторов, в виде пігулок.
Ну це, от я розумію, якщо ми поділяємо на два різних різновиди, фармацевтичні і введення алергенів, тобто можемо тут зрозуміти і розподілити. Фармацевтичні методи здебільшого це, знову ж таки, ці протиалергічні пігулки, і все ні.
Фармацевтичные методы – это использование фармацевтичных препаратов для снятия симптомов.
Симптоми
Да. Они хворобу не лікують.
Не лікують.
Да. А воздействие аллергенами идет на воздействие причины заболевания.
Це імунна терапія, як ви сказали, це зсередини.
Да, совершенно верно. Потом называется аллерген-специфичная иммунотерапия. То есть аллергена мы лечим, но через иммунную систему.
А який з цих методів, на вашу думку, і за вашими спостереженнями, є, звичайно, що більш дієвим? Адже знаємо, що...
В каждом случае подход индивидуальный, и каждому человеку разрабатывается план лікування, куда входит и фармацевтичные препараты, и аллерген-специфичная иммунотерапия.
Ну от ви як лікар, скажіть, от засилля реклами в період полінозів влітку, протиалергічних засобів, чи є це дієвим способом? Це просто зняття симптомів на певний час і не більше, тому що наступного року, наприклад, ти знову можеш стикнутися з тією ж самою проблемою, і тут інших варіантів немає.
Засилля рекламы приводит к самолікуванню хворих. Самолікування хворих приводить к ускладненню захворювань. В любом Розкладу треба звертатися до спеціаліста. В даному случае це лікар-алерголог.
Давайте тоді трошки нашим глядачам, щоб вони не боялися звертатися до спеціалістів, щоб вони знали, що їм завжди допоможуть, зокрема у відділенні алергології лікарні Мечникова. А як відбувається процес лікування і діагностики от у звичайного пацієнта, який приходить до вас у відділення з певною скаргою на певні проблеми, начебто алергічного характеру, і ви розумієте, що це алергія. Що відбувається з цим пацієнтом далі, які відбуваються дослідження, як правильно з'ясувати, що ця людина має алергічну реакцію на ті чи інші препарати, речі, пилок і так далі. Як відбувається цей процес?
Давайте я вам розповім спочатку. Сімейний лікар приймає хворого, який пред'являє скарги, схожі на алергію. Він потрібен направить хворого до алерголога. Хворий приїжджає в нашу консультативну поліклініку, йде на прийом к врачу, ну, к лікарю-алергологу, который уже определяет две очереди. Перша, насколько срочно нужно лечить хворого. И вторая, насколько можно отсрочить лікування. Если срочно, госпитализуем в стационар. Ежели можно трохи подождать, значит, он расписывает план обстеження и необходимых консультувань. При попадании в стационар хворий сразу же принимается лікарем-алергологом, разрабатывается план лікування, на фоне якого его каждодневно наблюдают, корректируют, проводят необходимые обстеження. И с учетом динамики решается его дальнейшая судьба.
Які от тоді ми з вами тут більш детально. Я чому хочеться так, щоб наші глядачі детально про це почули і зрозуміли, тому що ми з вами поза ефіром спілкувалися років там 15-18 тому у вашому відділенні я проходив оце лікування алергенами імунотерапії, да, як правильно. Вот. І, звичайно, що є певні результати, і це насправді досить ну, такий цікавий процес був, тому що ціла система, як правильно робляться всі насічки, там, де тобі вводиться спеціальний специфічний алерген, який співпадає з твоїми симптомами в певний час, на які ти маєш скарги. Потім дивиться лікар на цю реакцію, призначається, намішується велика кількість цих алергенів, які ти потім протягом року, коли в тебе немає алергії, в цьому і ну, суть, правильно, протягом року, коли організм Не відчуває на собі дію цих алергенів зовні, вони вводяться підшкірно для того, щоб поступово твоя імунна система звикала до того наявності і не було такої бурхливої реакції наявності цих алергенів конкретних у тебе в крові. От саме такі процеси відбуваються, так? І зараз він не змінився.
Це точно.
Чому? Медицина розвивається постійно, чи немає потреби змінювати формат лікування?
Алерген-специфічна імунотерапія, за якою ми зараз розмовляємо, має определенні умови.
Так.
Перше, хворий должен бути в ремісії. Тобто, це коли клінічний прояв захворювання на даний момент немає.
Ремісія – це коли спокійний... Немає. О, спокійний стан, да.
Второе. Не должно быть никакой гострой сопутней патологии. Третье. Мы заранее готовим его к данному процессу. В основном это проходит в зимовый период року. Четвертое. Помимо проб, так называемых насечек, как в народе говорят, еще есть масса других методов дослідження. Пятое. Когда хворий к нам приходит, мы разрабатываем план лікування, проводим так называемое прик-тестирование, то есть проведение вот этих насечек. Это занимает 20 хвилин. Определяем, на что є аллергия, на что нема. Бывают такие ситуации, когда или ложноположительные результаты, или ложноотрицательные. Получается, жалобы есть, клиника была, а мы не видим, на что реакция.
Не бачите. Угу.
Тогда мы делаем более сложные исследования. С сегодняшнего дня есть такое понятие, как молекулярная аллергология. Может быть, вы слышали Алекс, Алекс-2 тесты. Когда на 295 видов аллергенов и ему подобных вещей делается исследование на крови. Вот. Тогда мы направляем хворого на это исследование. И по нему мы видим уже, какие аллергены являются причинами. Плюс, чем эта система хороша. Есть такое понятие мажорно-минорной системы. Мажор мы лечим, минор в лечении не нуждается. За счет чего получаются многие вещи. То есть аллергию может провоцировать один аллерген, а на пробах мы видим 5, 6, и 8, и 10 даже. В результате мы раньше кололи все 10. Результат был слабенький или вообще отсутствовал. А сейчас мы находим причинно значимый аллерген, с помощью него проводим лечение, и люди постепенно забывают, что это такое.
Угу. За вашим досвідом, наскільки алергія зараз є, чи можна її назвати, що це, ну, на кшталт там Чума 21 століття, що дуже багато людей страждають, можливо, там зрозуміло, що десь хтось може не підозрює, що в нього є алергія на якісь певні речі, але чи зі станом екології, навколишнього середовища, з забрудненням навколишнього середовища, чи є тенденція до того, що людей, які страждають на оці занадто бурхливі реакції на ті чи інші алергени, їх збільшується?
Ну, за моїм опытом, збільшення бачу. За прошлый год и вот это сравнить количество хворих, да, зрост в 165%.
Це тільки за один рік зараз, так? Да? Ого.
Это только по моему відділенню. Я думаю, це немало. По статистике, которая у нас проводится на Западе, везде отмечается увеличение, збільшення.
Угу.
В Україні статистика не ведет.
Не ведеться.
Сказати не можу за всю Україну ніяк.
З чим це може бути дійсно пов'язане? З навколишнім середовищем, те, про що ми і говорили?
Умовами проживання, війна, факторы агрессии, стрессы, все это усугубляет протекание.
Стреси, мабуть, теж тут воно. Угу.
Очень много хибно-аллергичных реакций у нас. Очень.
Що таке хибноалергічні реакції?
Смотрите, аллергология строится на лечении аллергических заболеваний, ну, хвороб. Если это аллергичная хвороба, у нее должна быть иммунологическая фаза заболевания. То есть сначала идет контакт с аллергеном, организм как бы получает информацию, перерабатывает ее и через время на повторный контакт дает ответ. Хибноаллергичная реакция, она не зависит от этого. То есть может быть первый контакт, скажем так, там зависит от количества дозы вводимых веществ. Если доза превышает допустимые для организма вещества, тогда происходит реакция. Но это и называется ложно хибноотрицательная аллергия. Лікування фармацевтическое одинаково. Но в данном случае аллергическая иммунотерапия тут не показана.
Угу. За вашим досвідом, чи можливе, чи присутнє повне лікування від алергії? Повне позбавлення цих симптомів?
Длительная ремиссия, да, є такі вже примеры. Люди по 18-20 лет уже не звертаються до нас. Стопроцентного излечения нигде не читал.
Не зустрічали ще такої практики, да?
Скажем так, практически можно говорить да, но теоретически это невозможно.
Ну, я так наскільки розумію, що саме імунні алергени, оці речі, вони не так давно присутні саме в медичній практиці. Чи це вже давно присутні?
Це давно вже.
Давно, давно ці речі вже практикуються.
70-х років.
Угу. Ну, так орієнтовно, щоб, можливо, от я, наприклад, проходив це лікування десь 3 роки точно.
Набагато легше стали симптоми і набагато легше це стало проявлятися. Треба було продовжувати.
Точно.
Тоді знаємо, що треба дослухатися до порад лікаря і треба не зупинятися, якщо ви дійсно серйозно почали цим займатися. До речі, от, наприклад, моя ситуація. Лікувався, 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 за певних якихось обставин лікування зупинилося. Зараз, якщо повертатися знову до цих моментів, починаємо з нуля чи з тієї точки, на якій зупинилися?
З нуля.
З нуля. Наново все. Бачите, друзі, не робіть таких помилок, якщо почали, дійсно доводьте все це до кінця. Скажіть, будь ласка, є таке розуміння, таке поняття, як перехресна алергія.
Я.
Ну, для того, щоб люди трошки розуміли, про що йдеться мова, наскільки я правильно розумію це чи ні, ви мені поправите, якщо що. От, наприклад, є алергія на пилок, там амброзія, полин і так далі, і так далі. І перехресна – це харчова. Тут же паралельно виникає на певні продукти харчові, які до цього не було. Чи правильно я розумію і з чим це пов'язано?
Все правильно. Вот я вскользь упомянул мажорно-минорную систему.
Так.
Так вот, аллерген-мажор, он может давать парааллергенные свойства с многими похожими антигенными детерминантами. Поэтому они есть и в пище, и в пылку других рослин.
Угу.
Поэтому, когда мы робим пробы, мы этого не бачим.
Да.
А когда мы делаем молекулярное исследование, мы как раз это и бачим. Почему я и хочу сказать, что надо обследование у специалистов проходить.
І повне, як не...
И полное, потому что мы идем по ступеням. От простого к сложному.
До речі, ми знаємо про те, що лікарня Мечникова проводить програму «Сім'я героя», у якій допомагає і сім'ям і загиблих, і поранених, і просто військових.
Є таке.
Чи звертаються до вас, до вашого відділення такі люди, можливо, самі військові звертаються з певними алергічними реакціями, які потребують того чи іншого випадку лікування і допомоги?
Є військові, є родини, всіх лікуємо, всі довольні.
Відділення алергології – це флагман терапевтичних відділень, тому що під час війни, під час такого важкого стану імунна система, на жаль, присідає, і алергологічні захворювання стають майже на перше місце. Тому всі важкі прояви алергії ми бачимо кожного дня. На жаль, і наших воїнів, які приходять з фронту. Ми максимально розвиваємо всі передові методики, щоб допомагати людям і в літній, весінній період, коли багато пильцевих знаків, які можуть привести до захворювання.
Ми робимо все можливе, щоб всі пацієнти всієї Дніпропетровської області, а також ті, які приїздять сьогодні з Херсонської, Донецької, Луганської, Харківської області, змогли одержати класне лікування на самих височайших методиках і з тими препаратами, які дозволяють визначитись, яка алергія, і пролікувати її.
Обладнання, до речі, яким користуєтеся, наскільки воно є сучасним, наскільки змінюється з плином часу можливість більш, ну, ми зрозуміли про аналізи, про те, що ви сказали, що є новий варіант того, щоб зробити аналіз на 250 одночасно алергенів.
На 295.
295, от навіть я трошки зменшив, бачите. От наскільки обладнання, яке присутнє у вашому відділенні, зокрема, дозволяє зараз чітко, конкретно і якомога швидше сказати, зрозуміти, з яким саме алергенами має проблеми та чи інша людина?
Обладнання є в отделении. Все необходимые аллергены тоже есть. Но, учитывая, что мы не стоим на месте, сейчас аллергены разделили на несколько групп. Есть наше отечественное, винницкое производство, украинские. То есть, чем мы раньше вас лечили. А сейчас появились зарубежные аналоги. Скажем, в чем их разница? Они молекулярные еще называются аллергены. То есть искусственно выращенная молекула, вызывающая аллергию. Поэтому результаты лечения ими в разы лучше. Они есть в продаже, но привозят все это из-за границы. Своих, к сожалению, производителей такой технологии у нас нет.
Поки що, поки що.
Да. И на фоне лечения этими видами аллергенов результаты намного покраще.
Дуже цікава реакція, зокрема, у мене, наприклад, тут ці місця, де робилися ін'єкції в зимовий період, під час ремісії, про те, що ми з вами говорили, з роками, і ну, буквально це, можливо, припинилося десь, ну, декілька років тому, але якщо я вживав в їжу, наприклад, якісь оці з перехресних речей алергени, харчові продукти, то оці місця, навіть не дивлячись на те, що вже там 10 років не використовувалися і не було ін'єкцій, вони продовжували реагувати і починало трошки чесатися. Чи є це правильним чи неправильним моментом, і на що він може вказувати?
Коли вам вводили алергени, треба було соблюдати гіпоалергенну дієту. А порушення этого фактора вызывает побочную аллергичную реакцию. Это то, что вы рассказываете, місцева алергічна реакція на введення алергенів за счет того, що ви порушували дієту.
Та все, знову ж таки, все дуже просто. Насправді, головне слухатися і дослухатися до порад лікаря, і тоді будь-яке лікування ви доведете до логічного завершення, і найголовніше, що будете здорові. Пане Дмитре, я дякую вам за змістовну розмову.
Тепер ми ще раз нашим глядачам нагадаємо про те, що дослухайтеся до сигналів вашого організму і обов'язково, якщо маєте ті чи інші запитання, відчуваєте, що він надає вам якісь певні сигнали, то це означає, що за будь-яких обставин вам треба звернутися до лікаря, звернутися до професіонала і продовжувати з ним вести розмову як з вашим ліпшим другом, тому що лікарі не хочуть поганого, хочуть тільки лише допомогти. Я вдячний вам ще раз за цікаву розмову. Друзі, сьогодні говорили про дуже важливу тему – це алергія, це тема, яка зараз продовжує ширитися у світі, і ми навіть не завжди на це звертаємо увагу, а виявляється, що це дуже серйозні речі. Тому обов'язково звертайтеся до професіоналів, зокрема до відділення алергології лікарні імені Мечникова. Сьогодні в ефірі говорили з завідувачем відділення Дмитром Максаковим. І наостанок, будьте здорові, ми з вами скоро знову побачимося в ефірі «Здоров'я UA» на телеканалі D1.